Воїнів 95-ї бригади до Дня захисника України відзначили нагородами та подарунками. Для солдат влаштували святковий концерт, деяким вручили чергове звання. Деталі знає Яна Кухарчук.
У важкі часи для вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності нашої держави українці вперше відзначатимуть День захисника України 14 жовтня. Цьогорічне свято пройде під гаслом «Сила нескорених». У Житомирі воїнів вже привітали офіційним концертом, грамотами та новими званнями. Військовий 95-ї окремої аеромобільної бригади зачитує свою подяку та зазначає, що приємно було отримати її з рук керівництва.
За сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну під час проведення антитерористичної операції на сході України, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня захисника України. Приємно, що вітають, тому що 23 лютого – це якби свято ще Совєтського Союзу.
Захисник Донецького аеропорту, лікар-анестезіолог Сергій Архангельський з позивним «Наркоз» дві ротації був не тільки лікарем, а й ангелом-охоронцем для воїнів. Розповідає, що першим, хто привітав його зі святом, був президент, особисто вручивши орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Відбувся всеукраїнський форум учасників АТО, на який я був запрошений в складі житомирської делегації, і що було такою приємною несподіванкою, був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня безпосередньо з рук самого президента, так що дуже пишаюсь цим.
Говорить, що День Покрови Пресвятої Богородиці ще з козацьких часів був святковим днем усіх захисників вітчизни.
Свято давньої традиції українського народу, українського воїнства. Ми просто продовжуємо те, що було викреслено тоталітарним режимом з нашого життя.
Привітати житомирян-захисників можна буде 14 жовтня об 11 годині в приміщенні облмуздрамтеатру. Яна Кухарчук, Юлія Парух, телеканал СК1.
Ще одне свято до Дня захисника України сьогодні для житомирських солдат влаштували учні 17-ї школи. Що приготували діти для воїнів, знає Юлія Парух.
Урочистості для воїнів АТО влаштували у загальноосвітній школі номер 17. Маленькі козачки і козачки танцювали та розповідали патріотичні вірші, звучали пісні та щирі побажання на адресу захисників. Такі заходи потрібні для підняття бойового духу воїнів, кажуть самі атошники.
Очень приятно видеть то, что ребята, школьники подготовились к концерту на День защитника Украины. Столько выступлений, номеров и память о наших погибших ребятах была минута молчания. Мы должны помнить о тех ребятах, которые там остались на той войне.
Як зазначила директор школи, цьогоріч захід вдвічі важливіший, адже несе подвійне свято.
Я хочу, щоб Покрова і Божа благодать принесли вам здоров'я, достаток, благополуччя, а нашій єдиній неподільній Україні мир.
Окрім творчих виступів, на гостей свята чекала гаряча каша з польової кухні та виставка дитячих поробок з осінніх підручних матеріалів. Юлія Парух, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь СК1 та хай вам щастить.
Депутати міської ради та прибічники партії БПП зібрали прес-конференцію, на якій поспілкувалися з журналістами та бійцями АТО на тему вчорашньої зірваної позачергової сесії. Нагадаю, у понеділок 52-га позачергова сесія не змогла назбирати потрібний кворум. Виконуюча обов'язки міського голови одразу після цього зібрала пресу і звинуватила у зриві сесії відсутніх депутатів, у тому числі від блоку Петра Порошенка. У відсутніх вчора депутатів міської ради є своя думка щодо цих подій.
В п'ятницю ввечері виконуючий обов'язки міського голови підписує розпорядження про скликання сесії. Ну, з порядком денним 9 питань. Що це за питання? Що включено в цих питаннях? Депутати не знають. І я так розумію, напевно, була якась зацікавленість в тому, щоб депутати не знали, що саме попадає в даний порядок денний. Цим рішенням про скликання такої сесії виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк зробила все для того, щоб ця сесія не відбулася.
Однопартійці пана Юрія підтримують думку колеги і говорять, що сесія могла відбутися, якби її навмисно не намагалися зірвати.
Если бы ей очень хотелось это сделать, она могла бы ее назначить на 5 вечера, на 6 вечера, утром назначить комиссию, в обед назначить согласительную раду и в 5 часов провести сессию в течение получаса.
Окрім того, що сесію скликали запізно та були порушені норми регламенту, всі депутати від блоку Петра Порошенка говорять, що на сесії могли розглядати декілька питань, пов'язаних з землею. Але учасників АТО, які прибули на прес-конференцію, виправдання депутатів не влаштовували.
Ну, мы могли бы попробовать прийти и там же объяснить это все.
Да мы ж хотели.
А сейчас получается, знаете, вот у меня сейчас я вот стою вот, ну, перед вами, да, вот, и у меня получается, вот я вспоминаю, как я раньше служил, когда у меня солдаты вот передо мной отмазывались, они что-то сделали и начинают мне рассказывать, оправдываться. То есть, ну, факт же ж был вчера, правильно? Факт налицо.
Щоб довести бійцям АТО свої наміри щодо вирішення проблем з пільгами і земельними ділянками, депутати вирішили написати заяву на ім'я Любов Цимбалюк і скликати 52-гу позачергову сесію знову.
Депутаты собирают одну треть, да, по-моему, подписей. Подаем заявление міському голове, у него есть 10 дней, до 10 дней, чтобы собрать сессию.
До заяви внесли лише три питання, які безпосередньо стосуються атошників. Одразу на місці під заявою 5 депутатів БПП залишили свої підписи. Наступний крок за виконуючою обов'язки міського голови. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 13 жовтня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Збірна України вкотре буде битись за вихід на Євро через раунд плей-офф. Синьо-жовті вдома на Олімпійському у вирішальному матчі групового етапу поступились іспанцям. Програли, давши справжній бій, проте реалізація була не на найвищому рівні. Втрачаючи нагоду за нагодою, українці віддавали все більше простору для атак іспанцям, і останні втілили один з випадів у гол Гаспара на 22-й хвилині. Далі гірше, наступна атака «Червоної фурії» принесла пенальті у ворота П'ятова. Фабрегас пробив з точки, проте український голкіпер зіграв холоднокровно та відбив. До фінального свистка підопічні Фоменка так і не змогли пробити Де Хеа, який, незважаючи на відсутність турнірної вигоди для самих іспанців, у рамці воріт робив справжні дива. А ще тренерський штаб збірної використав останні дві заміни лише на 87-й хвилині. Замість Ротаня вийшов 18-річний Зінченко, для якого це був дебют в офіційних матчах за Україну, а Селезньов змінив Кравця, і гру у два форварди вболівальники так і не побачили. Україна завершує групову стадію на третій позиції і чекає на жеребкування плей-офф відбору на Євро вп'яте за історію незалежної країни. Юнаки з «Феніксу» виграли відкритий турнір у Хмельницькому. У футбольних баталіях брало участь 8 команд. Окрім господарів змагань та житомирян, футболісти з Вінниці, Маріуполя, Сум та Одеси. У фіналі турніру «Фенікси» здолали сумську «Барсу», трійку лідерів замкнув місцевий футбольний клуб «Поділля». Волейбол. Житомирські юнаки виграли чемпіонат області. Нагадаю, учасниками змагань були 13 команд з Житомирського, Новоград-Волинського, Коростенського та інших районів. Змагались юнаки 2002 та 2003 років народження. Матчі приймали спортивні зали шкіл номер 21 та номер 30. Житомиряни, представники дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, у фіналі переграли команду з Ємільчино 2-0, 25-18, 25-20 та здобули чемпіонство. Далі підготовка до чемпіонату України серед юнаків, які, до речі, також готуються прийняти Житомир наприкінці жовтня. Баскетбольна суперліга. Розпочато другий тур чемпіонату. БК «Хімік» на виїзді переграв криворізький «Кривбас». Баскетболісти з Южного виграли три чверті з чотирьох і загалом рахунок на табло 65-84. Ця перемога дозволила хімікам очолити таблицю з двома перемогами у двох матчах. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!